Сьогодні у нас новий набір Гаррі Поттер. Ось такий от. З класом професора Флитвіка. І тут є інші фігурки. Так, відкриваємо. Добре, що відкрилось нормально. То що інше.
Добре, ще відкрилось нормально.
І у нас тут є, на жаль, наклейки. Так. І багато.
Щось лолі.
Шкода. Перша фігурка буде професор Флитвік. Перший. Тут всі фігурки вперше. Так, головашка є. Тіло.
Тут ще якийсь маленький пакетик. Угу.
Угу. Тут у нас лежать палички. Ось такий от професор Флитвік. Так, і вже будемо потрошки робити його клас. Тут досить мало деталей.
А хто в тебе тут такий синій, голубенький?
Ксилоти.
Аксолотль. Красунчик.
Так, ми вже зробили ось такі от конструкції. Вікно ось таке, через яке можна пульнути Флитвіка. Ось. І ось така от. Зараз будемо прикріплювати тут. Це буде для того, щоб воно скріплювалося все. От таку от будку, халабудку. Флитвік, до речі, набагато менше, ніж Рон. Тут вони одинакові, то Флитвік набагато менше, ніж його зробили, але хто винен? Формат не дозволяє. Ми вже зробили перший пакет. Ось така от штучка є, я не знаю, це камін чи що це.
Угу.
Хтось напише.
Так, Макс.
Ось така от картинка всіх гуртожитків. І тут отак наклейка. Так, відкриваємо другий пакет. Я не знаю, як тут багато деталей, можна піти на ось таку от пушку маленьку. Будемо робити Рона. Не простого Рона, а Рона в шкільній мантії.
Ще є маленький пакетик.
Угу, там і лежать ну. Тут є лити ключі. Ой, точніше, просто перо. Є тут перо перше, і там є спойлер.
Кльовий Рон.
Так, ми вже зробили ось таку от конструкцію. Тут наклейки з всякими заклинаннями, напевно. Тут будуть двері, якщо що. Потім покажу. І будуємо знову ось таке от. Так. І секретна деталь. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам.
Ух ти!
Секретна картинка.
Клас. І куди ти її будеш вдягати?
Ось туди. Ось так. Ось такі двері.
Угу.
Ми вже поставили дошку і факел. Ось такі от і дошку, яка може відкриватися. Камін просто немає каміну, шкода каміну. Про нього всі забули. Зараз ще не точу. Так, тут багато в цій підставці прозорих деталей. Ми вже зробили стіл професора Флитвіка. І зараз будемо прикріпляти, де воно тут має. Ось так, ось так. Переходимо до самих останніх деталек майже. Оце от ставимо. Сюди. А, це їх столи. Сюди ставимо. І, ну, приміром, ось так. Ось так от все. Зробили набір. І його можна скласти, приміром, ось так от.
Клас.
Маленьку халабутку. Всім па-па-па-па.
Па-па.
Па-па.